Вам всім, щоб ви були здорові, щасливі, багаті. І ми з вами також робили добро, творили добро. Сьогодні Отинія веселиться, сьогодні Отинія жартує, сьогодні Отинія співає, сьогодні в Отинії свято. Від щирого серця дякую вам.
Доброго дня, шановна святкова громада. Тут немає ведучих, я хочу представитися. Заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Леся Білищак. Ми переглянули творчий звіт учасників колективів Будинку культури селища Отинія. Сьогодні ми святкуємо 30 років ансамблю пісні і танцю Прикарпаття. Сьогодні ансамбль пісні і танцю Прикарпаття підтверджує звання «Народний аматорський». Ми підтверджуємо йому звання «Народний аматорський». Найвище журі громада Отинії підтвердила звання. Ваш ансамбль – це ви. Ви в ньому танцюєте і співаєте. В ньому танцюють і співають ваші діти, внуки, правнуки. Тому ви сьогодні підтвердили найвище звання громадянина України. Дякую. Мені надзвичайно приємно від голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Негрича, від голови Коломийської районної ради Богдана Болюка вітати ансамбль Прикарпаття. Побажати добра, наснаги, успіхів творчих. Ми знаємо, що ансамбль гастролює на Україні і за її межами. І здобутки ансамблю – це є успіх людей, які вміють навчити дітей, які вміють навчити молодих людей співати, танцювати, грати, які вміють передати їм свої знання і вміння. Тому дозвольте нагородити. Грамотою нагороджується Марцінків Мирослав Іванович, директор, концертмейстер народного аматорського ансамблю пісні і танцю Прикарпаття Будинку культури селища Отинія. За високу виконавську майстерність, збереження та популяризацію невичерпних скарбів народного мистецтва та з нагоди 30-ї річниці ювілею колективу. Невеличкий дарунок. Нагороджується Марцинків Людмила Олександрівна, художній керівник Будинку культури селища Отинія. Грамота двох голів Михайла Негрича та Богдана Болюка.
Такою ж грамотою нагороджується Марцінків Ігор Мирославович, балетмейстер танцювальної групи Народного аматорського ансамблю пісні і танцю Прикарпаття, будинку культури селища Отинія. Нагороджується Лисюк Ярослав Іванович, хормейстер хорової групи Народного аматорського ансамблю пісні і танцю Прикарпаття. Нагороджується Гринів Володимир Ярославович, диригент оркестрової групи Народного аматорського ансамблю пісні і танцю Прикарпаття. Грамотою відділу культури і туризму Коломийської районної державної адміністрації нагороджується Гуляк Павло Лук'янович, постановник хореографічних композицій. Дякую вам усім!
Дорога громадо, ми також від депутатського корпусу і виконавчого комітету селищної ради не обминули тих людей, які приймали участь у нашому концерті. І з нагоди Дня жінки ми також хочемо нагородити учасників нашого Прикарпаття. Нагороджується народний аматорський ансамбль пісні і танцю Прикарпаття за суспільну громадську позицію та активну участь у культурному розвитку селища Отинія. Висловлюється подяка Марцінків Людмилі Олександрівні за суспільну громадську позицію та активну участь у культурному розвитку селища Отинія. Курчій Оксана Михайлівна. Ковалів Лідія В'ячеславівна. І Янош Зоя Зиновіївна. Такою ж подякою. Це всі скрипачі. Вони, напевно, пішли вже.
Доброго дня усім. Я хотіла перервати паузу. Сьогодні, напевно, дозволю собі від імені тих людей, котрим залишили місця, ті, котрі починали цей колектив, сказати, що я глибоко вдячна цим стінам, цим людям за те, що колись моє дитяче захоплення стало моєю справою життя, за те, що я можу викладати хореографію на високому рівні в Прикарпатському університеті, і за те, що вони продовжують вкладати свою душу в своїх маленьких вихованців сьогодні. І я думаю, що саме ваша вдячність з моєю скромною вдячністю буде їм найбільшою нагородою. Дякую вам усім.
Ще раз вітаємо всіх жінок, всіх матерів, всіх дівчат, всіх бабусів з наступаючим весняним днем, днем 8 березня. Бажаємо вам всім міцного-міцного здоров'я, щастя, достатку, добробуту, злагоди у ваших сім'ях, поваги і всього-всього вам найкращого. Дякуємо. Користуючись нагодою, сказати ще таке одне повідомлення вам. 10 березня ми будемо в годині буде покладання вінків, а в неділю 13 вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Всіх вас запрошуємо.
Районної державної адміністрації Леся Білищак. Сьогодні в селищі Отинія ми переглянули творчий звіт колективів будинку культури селища Отинія. Сьогодні ми святкуємо 30-річчя народного аматорського ансамблю пісні і танцю Прикарпаття. Що? А що? Очолюють колектив Мирослав, Ігор та Людмила Марцінківи. Колектив гастролює на Україні, гастролює поза її межами, є учасником та переможцем всеукраїнського конкурсу імені Вірського.
Сьогодні Отинія святкує, сьогодні Отинія веселиться, жартує, гумор, сатира. Сьогодні 30 років виповнюється народному аматорському колективу Прикарпаття. Дуже багато сьогодні зійшлося до будинку культури людей, подружжя, сімейні пари, молодь, старші люди. Всі вони, попри всі буденні свої роботи, це все відкинули і прийшли на свято. Дійсно, сьогодні велике свято в Отинії.
Він каже, я буду жаліти.